Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте відео і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Сьогодні ми з вами їдемо, знаєте куди? В театр, в театр. Історичний центр Риму, розвалини оці руїни Caracalla, Чирко Массімо Вічіно, Колизео. От. І от все дійство буде там. Що ми будемо з вами дивитися? Traviata, Traviata Джузеппе Верді. Це четверта в моєму житті Traviata. Знаєте, будемо сподіватися, що Віолетта буде стрункою <laughs> і молодою, от, і гарною. Тому що три попередніх Віолетти були досить такі тітоньки вже у віці, такі прими, знаєте. От, мені подобається роман Олександра Дюма, да, сина, «Дама з камеліями», за мотивами якого і, собственно, і була написана ця опера «Traviata». Тільки у романі головну героїню звали Маргарита. Маргарита, а в опері Віолетта. Ой, кохання, зітхання, кохання, зітхання. От, поїду я разом з Ганусею, покажемо вам історичний центр Риму. Я от дивлюсь, знаєте, мої хороші, була така спека, 3 тижні була спека неймовірна. Аномальна, як кажуть італійці, спека аномальна. А зараз вже 2 дні трішечки впала температура, але дуже сильний вітер. І в Італії в декількох місцях, от зараз я не пам'ятаю де, але пройшли урагани. І зараз такий вітер, я вам не можу передати, машину шатає. От в мене маленька машина, і її от навіть отак, знаєте, вона ходить ходуном. Я її зараз тут залишу на парковці, візьму автобус і поїду до Ані. От, і вже ми разом поїдемо до Чирко Массімо і потім оці руїни Caracalla. Це, знаєте, досить таке дивовижне видовище, літо, ніч. От зараз 7:30, а вистава розпочинається о 9:20. Ось, Рим, літо, і під відкритим небом буде звучати Traviata Джузеппе Верді. На-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Я обожнюю, обожнюю. Моя знайома мені каже: Маріанна, а скільки можна, от скільки разів можна вже ходити на цю Traviata? Ну, що робити?
Боже мій, слухайте, от я зараз вийду з машини, може вам покажу, який потужний вітер. Вдягнута я дуже демократично, це зовсім інша вже така маєчка, і зверху на маєчку одягається така, як шовкова така розлітаєчка, дуже симпатична. І оскільки вистава закінчується о 12-й ночі, може ще й більше, тому що поки там всім поаплодують, поки всім там будуть браво кричати, вже буде на пів на першу ночі. І як добиратися додому, я не знаю. <laughs> Тому я вдягла штанці і босоніжки от, на низькому ходу, щоб було зручно йти до Каполіні, от, трамваїв чи автобусів. Хоча Стефано, це чоловік моєї маман, він дуже-дуже напрошувався нас з Ганусею там зустріти, тому що він знає цей район, він там виріс, і йому подобається, знаєте, такий романтик, ніч, дві дівчини в машині, я знаю, чому він хоче. І потім ми з Ганусею як сядемо в машину, і він потім буде бла-бла-бла-бла-бла, отак. Ну, це ліпше, ніж, знаєте, ніччю по Риму шастати дві білявки. Ось. Так що, мої хороші, отак поїдемо з вами. Трішечки. Мама мія. От, знаєте, дерева клонить донизу такий вітер. От. От як бути дівчині самій? Окей, жінці, мені там сказали, що ти вже стара, тобі вже 47 років, яка ти дівчина. От як бути без машини, без власної машини, звичайно. Так, бо я сіла і поїхала до самих руїн, до самих розвалін. А так ні, так, ця машина не моя, я дуже обережно з нею поводжусь і залишу її на парковці. Тому що там кружити і шукати парковку, я навіть не знаю, де там знайти. Я пам'ятаю, коли я перший раз прийшла в італійський театр, це було 17 років тому, мені було 30 років, я перший раз приїхала в Італію. Маман тільки вийшла заміж за Стефано, і ось я приїхала їх поздоровити, так би мовити. Ось, і ми пішли, а дідусь Джованні був ще живий, і він нам взяв два квитки, два квиточки, як інваліди Другої світової війни, значить, <laughs> в театр на виставу «Зорро». Як зараз я пам'ятаю, що він мав там якісь такі зв'язки, і він був інвалідом і міг взяти два квитка безкоштовно. І ось він взяв нам, мені і мамі. І я вирядилася в театр в Італії перший раз на підборах у таких величезних. Стефано нас привіз. У мене була така сукня, ну вона більш була не вечірня, а коктейльна, тобто вона була вся в обліпочку, звісно, і така не дуже довга, скажімо так. Ну і мама рядом теж поруч, теж така розряжена. І тут <laughs> виходить людина з двома квитками, і хто за цих інвалідів Другої світової війни? І ми такі дві українки, ми <laughs> на підборах.
В цьому платі коротенькому. І я тоді побачила, як італійці вдягаються в театр. Майка, джинси, шорти, ви знаєте, зовсім не вечірнє вбрання. Я коли ще жила у Харкові, і коли ми ходили у Харківський театр академічної опери та балету, у філармонію, боже, ти роздягнешся, боже, <laughs> одягнешся. Дуже так, знаєте, вишукано, тому що це був вихід у світ, знаєте, ну, це було чудово. В Італії тут більш так демократично, тому я в штанцях, маєчку я вам вже показала напередодні, кадри були. Тож поїдемо. Скільки зараз? Ага, це мені ще десь хвилин 10. О, Боже, машину хитає, мамочка! Оце ураган. Як я зараз буду йти? Я такий собі чубчик наробила. Зробила чолку Карлсоном. Окей, мої хороші, все. Поїхали, поїхали дивитися Травіату, La Traviata. Ой, будемо сподіватися, що в цей раз Віолетта одужає від туберкульозу і не помре на руках у свого коханого. <laughs> Окей. Що зможу, вам покажу. Тайно. <laughs> Чао-чао. Ось, мої хороші, вже зустрілася з Ганусею, і ми їдемо на римському метро до станції Чірко Массімо. Все, приїхали, і нам потрібно десь хвилин 8-10, щоб дійти до auditorium caracalla, театру, де серед давньоримських руїн і буде відбуватися це дійство Traviata Джузеппе Верді. Зараз 9 година вечора, і всі ці люди попереду нас, позаду нас, всі йдуть великою толпою з метро до театру. Ось можете бачити, як досить демократично одягаються, вбираються до театру у Римі. Тільки була одна жіночка, вдягнута більш-менш по-театральному, у чорному платті футляр з напівпрозорими рукавами-буфами. Сам аудиторіум, театр, знаходиться у руїнах давньоримських лазень, будівництво яких було розпочато за часів правління імператора Каракалли. Лазні були розташовані в найпрестижнішому районі Риму, тож митися в них було дуже статусно. На території руїн Каракалли дуже багато людей. В нас перевіряють квитки. Наші, до речі, коштують 25 євро. Дуже атмосферно. Ніч, Рим, жара, ліворуч і праворуч руїни давньоримських лазень, римські сосни. Як мені подобаються римські сосни. Ніччю всі руїни підсвічені ліхтарями, і від того вони здаються ще більш дивовижними і таємничими. І <laughs> зараз я поділюся з вами враженнями від побаченого. Забігаючи наперед, хочу сказати, що я отримала неймовірне задоволення від компанії, від спілкування з Ганусею і дуже їй вдячна, що вона все це організувала і витягла мене з дому. Ми з нею набалакалися, нафотографувалися, набігалися серед цих давньоримських розвалін, руїн. Я ще декілька днів була під таким, знаєте, впливом, під таким враженням від тієї енергетики, яка йшла від тих стародавніх розвалин. Це було неймовірно дивовижно. А от із Травіатою Джузеппе Верді щось пішло не так. Це навіть не Traviata була, а якась вистава на тему Травіати. Знаєте, мої хороші, коли у режисера-постановника нема грошей, нема бюджету на постанову, щось величного, а амбіції непомірні і замахнутися на класика дуже хочеться, от і виходить таке одоробле. Я прихильниця класичних лібретто, щоб оперні вистави ставились за першоджерелом, за класикою. До речі, саме італієць Франческо Марія П'яве написав лібретто до Травіати. Так от, згідно з лібретто, дійство Травіати повинно відбуватися в Парижі та передмісті Парижу середини 19 століття. І щоб донести до глядача весь трагізм життя кохання Віолетти, дійсно потрібно було показати розкіш, шик французьких салонів, де Віолетта кружила на початку, так, які в неї були багаті залицяльники, і вже потім її занепад, щоб був контраст. А так, вся постановка була, ну, дуже бідненька, дуже. З декорацій була тільки залізна штанга буквою «П» і натуральні стіни розвалін, на які прожектор направляв ті чи інші картинки. Потім Traviata була сучасна. Чомусь викатили на сцену бюджетний італійський мотороллер «Веспа». Це зовсім не шик. Потім найвідоміша куртизанка Парижу Віолетта була два акти в одному і тому ж платті червоному. Це розкіш? Хор, балет були взагалі одягнені, як тільки-но повернулись з найближчого розпродажу одягу у супермаркеті. Потім те, що режисер-постановник зробив Травіату сучасною, втрачає будь-який сенс того, що Віолетта так трагічно помирає від туберкульозу. Тому що в наш час, якщо вона сучасна, ця Traviata, з такою соціальною допомогою, яка є в Італії і Франції, ну не могла вона померти від туберкульозу, ну не могла. Потім хор та балет настільки хаотично бігали, не було ніякого сценічного малюнку на сцені. На сцені була якась мішаніна, <laughs> вони перекривали головних героїв. Знов ж таки, Віолетта була в літах, з зайвою вагою, зовсім не схожа на людину, яка ледве-ледве тримається за життя і помирає від туберкульозу.
Я вже думала, гаразд, видовищем я насолодитись не можу. Я закрию очі і буду тільки слухати. Але і це мені не вдалося, тому що не було нічого чутно. Так, ми були далеко від сцени, але можна було поставити всього-навсього позаду динаміки і все. Оркестр <laughs> ледве-ледве грав, солісти ледве-ледве поспівали за оркестром. Віолетта, сопрано, була зовсім не в голосі, в ноти не потрапляла, тільки Альфредо, тенор, молодий коханець Віолетти і його батько, баритон, більш-менш витягували цю оперу. Взагалі, я йду слухати Травіату, щоб насолодитися трьома моментами. По-перше, це застольна арія Альфредо у першому акті. Це фінальна сцена другого акту, коли Віолетта прощається з Альфредо, і він їде до Парижу. Дуже відома арія. Я коли її чую, в мене аж мурахи йдуть шкірою, звісно, якщо вона виконана талановито. І третій момент – це кінець четвертої сцени, коли Віолетта помирає, її арія «Адіо». Я чекала, чекала цих моментів, не дочекалася. Тобто ці арії, звичайно, вони були, але ніякого ефекту від них не було. Взагалі я зрозуміла, що італійці добра, не дуже вимоглива і поблажлива публіка, аплодували довго. Помирати Віолетта повинна була в обіймах Альфредо, але не цього разу. Вона несамовито волала в одному кінці сцени на підлозі. Альфредо страждав в іншому кінці сцени. І коли нарешті Віолетта померла, буквально через декілька хвилин підскочила жива, здорова, йти на поклон. Ось така вона була. Смерть на 2 хвилинки у Віолетти. Найбільш всього аплодували дійсно Альфреду і його батьку. От два співаки, які і витягнули цю оперу, ну, на цей вечір, принаймні. Ось так вже по нічному Риму їдемо додому. Взагалі, римські ночі прохолодні. Я навіть, знаєте, підмерзла. Тому беріть з собою кофтинку, якщо ви в Італії йдете на нічну виставу. Traviata закінчилась приблизно о першій ночі. Ви знаєте, з усіх травіат, що я бачила, найліпша була у Львівській національній опері. От мені цікаво, зараз у репертуарі вона йде чи ні у Львові. А вам я кажу до побачення і до нових зустрічей в моїх відео. Чао-чао з нічного Риму!